Усім привіт! Представляю вам Shineray 250 6C. Значить, в цьому мотоциклі є дуже гарний, але коротенький багажничок. На відміну від X-Trail, де в нього ось настільки багажник ще виходить, то на ньому, коли вже їде водій, пасажир, і треба там рюкзачок поставити, то ще півбіди. А якщо вже там ув'язати сумку чи поставити кофр, він вже буде упиратися в спину пасажира. О. Бак такої ось цікавої круглої форми, ну майже як спортивні мотоцикли. У 6B він більш такий продовгувастіший йде. Пластикова ось накладочка, яка закриває провода, тросики. Ну, якщо воно все грамотно переложено, тоді воно, звісно, закриває. Ми маємо задні дискові гальма і передні. Вилка йде перевернутого типу з такими собі ковзачами, які є одночасно захистом від каміння, бруду. Плюс у них схована ось на правій стороні йде у нас жилка спідометра. Він тут у нас іде електронний, ось тут дисплейчик такий. Ну, панель стандартна, вона не змінювалася. Така точно панель на 6B встановлюється. На відміну від 6B, там де є ось такий підкрилок, який з'єднується із самим пластиком. Тут є таке собі як крило у кросача. Ну і захист з іншого боку, який також є тримачем для ось такої армованої шланги гальм. Власник цього мотоцикла дещо на ньому упав і підігнув кермо. Ну, можливо, видно на камеру, можливо, ні, але коли їдеш, то права рука дещо ближче від лівої. Так як кермо на цих мотоциклах тоненьке, в принципі, ну, можливо, з одного боку це й погано, що воно легше згинається, але ж за рахунок того, що воно бере на себе все навантаження від удару, не пошкоджується траверса кріплення. Так само його можна легко вигнути буде і назад, що ми, в принципі, зробимо. Мотоцикл новий, пробіг у нього ще до 1000 км. І що по ньому буде зроблено? Він буде перебраний весь, як я люблю казати, від заднього до переднього колеса. Також будуть оглянуті клапана обов'язково. Можливо, десь щось затиснуто, можливо, в принципі, вони в нормі. Але ж подивитись їх після 600 км зайвим не буде. Також обов'язково передивимося цю всю річ під назвою тросики, змастимо рукоятку газу, все відрегулюємо, бо ось вона хитається. Карбюратор.
Повітряний фільтр. Мотоцикл було встановлено на центральний підйомник у вигляді пенька. Пеньок дерев'яний, звичайний. 6C додатково оснащений ось таким гумовим тримачем, ковзачем для цепу. Він зменшує шумність проходження цепу, зменшує його хід і тим самим запобігає щодо його швидкого розтягування. Також, он, якщо там видно чи не видно, десь отам, в темноті, заховався ролик. Ролик, який також підтримує цепку для запобігання ковзання по самій рамі. Зірочки тут, якщо я не помиляюся, стокові стоять, як часто прийнято казати, не рідні, а стокові. Передня на 13, задня у нас на скільки вона тут? Ой, нічого не видно. Зараз подивимося. Зірочка без надписів. Тільки якийсь М0524. Ну, треба буде рахувати. Ну, можливо, 42 зуби. В принципі, ставлять на 42 зуби. В цьому мотоциклі є амортизатор із прогресією. Ось його рычаги. На моєму каналі вже було відео з розбором повним ТО, як то кажуть, такого мотоцикла. Воно так і називається. Повне ТО Shineray 6C. Так що що впало, блядь, ще не ліпиться. Щось немає настрою знімати, блядь. До речі, контакти, які з'єднуються із фарою, є водонепроникними, про що свідчить наявність от такої силіконової резиночки чи силіконового ущільнювача. Жмут проводів невеликий, тут все більш-менш влізає. Дещо його підіжмемо, перепакуємо, все буде добре. Реле поворотів вони винесли під панель приладів. Чудно. То часто сюди її кидають замість комутатора, або сюди просто комутатор, або ж десь там під сидіння впаковують. Ну, винесли сюди. Можливо, це і правильно. Не треба буде знімати багато всього, щоб замінити це реле. Зйом руля та панелі приладів робилися не тільки з метою там вирівняти руль або там подивитись, в якому стані провода. Вони робилися з метою ще й передивитися підшипники та за можливості їх відрегулювати на самій вилці. Підшипники тут знаходяться конусні, такі от дебелі ролики. Вони повинні бути достатньо змащені обов'язково. І ще найголовніше, правильно відрегульовані. Минулий мотоцикл, який я перебирав, також був Shineray 250 6C, то дещо було невеличке регулювання, І, як виявилося, там в одному з підшипників було достатньо смазки, а в іншому взагалі майже відсутньо. Так що, хто планує все-таки їздити на ньому довго і якісно, в будь-якому випадку переберіть, передивіться рульову так звану стійку, чи там рульові підшипники, попростіше сказати. Так, знявши руль, ось можна спостерігати, настільки права сторона вигнута назад. Ну, якщо так положити, ось видно, що нема площі прилягання. Зараз це все діло вигнемо. Ось, якщо так подивитись, то кермо вирівняне. Все. Як видно, одна вже лінія проходить, сідав, качав, все чітко, все зручно, нікуди руки не хиляться. І безпосередньо переходимо до тросиків. Тросик газу змащений, сюди було закапано десь капель 5. Далі воно потихеньку собі проходить, ну, койде тут підтікає, бо ця ж бабишечка вона провертається, але більша частина все-таки заходить у сам тросик. І попрацюємо тросиком, щоб прогнати подалі мастило. По поводу тросу зчеплення. Його не обов'язково витягувати з рукояті, так як є ось зручний такий паз. Стій. Ось зручний такий паз, сюди капаєте шприцом і змазка проходить прямо по тросику. У ручки газу є ось така пластикова направляюча. Вона вставляється ось так і сюди.
Ось. І по ній ковзає трос. Її треба обов'язково промастити дещо солідолом чи там будь-якою силіконовою змазкою, для того, щоб тросик плавно по ній ходив, не перетираючи її саму. Присутність цієї пластини є обов'язкова. Стосовно підшипників, було знята верхня траверса, відпущена гайка, змащення заводської змазки тут достатньо було, я не став накладати, бо її просто-напросто видавив. Все зібрав, відрегулював і, в принципі, діло буде. Є деяке зауваження по двигуну. Ось, як видно, пил налетів. Пил налітає по одній простій причині, конкретно в цій частині. Це невеличке підтікання мастила, але це не є критичним. І це не означає, що треба затиснути ось ці болти до всирачки. Справа в тому, що там гумове кілечко. І якщо навіть десь там якась мікрокраплина раз на 100 км отут виступить, це лише з-за того, що використовується рідке мастило, або власник дає понад 7000 обертів, що воно просто дещо проступає. Не треба ці болтики затягувати. Це перше. Друге, фільтр. Тут знаходиться бумажний фільтр. Він змінюється один раз на дві заміни мастила. Але ж, якщо мотоцикл новий, після першої заміни мастила його треба викинути, бо в ньому буде дуже-дуже багато стружки, залишків герметику і ще якого-небудь сміття, яке тут залишили китайці. Так що обов'язково 300 км пройшли на рідному мастилі, злили, викинули фільтр, поставили його, пройшли 1000 км, далі злили мастило, залили ще, фільтр не змінюємо, пройшли 2000 км, потім можна викинути, фільтр вже буде спрацьованим. Ну а далі кожні 2000 або там кожні півтори, кожні 2,5, в залежності від того, наскільки власника хватає чи не хватає грошей на мастило. У пильника йдуть такі значення: 28, 42, 7, 20. Аж цілих 4 цифри. Підшипник тут встановлений 6203 RS. Отак. Так, у ньому є достатня кількість змазки. Так. Пильник з боку зірки має такі значення. Ось у нас ідуть. Так. 25, 47, 8, 9. Да. Підшипник той самий 63, але вже 03 RS. Так. Підшипник має такі значення 63 03 RS.
Відкриємо його. Так, тут також змазки достатньо. Підшипники треба всі відкривати і дивитись, бо китайці іноді люблять через один туди напихати змазки. Кріплення зірочки на цьому колесі, як для мене, є найоптимальнішим. Жодних сайлентблоків, жодних втулок, жодних якихось там гумових демпферів, що будуть рватись. Просто на суху до ступиці колеса. Жорстко, чітко і навічно. Щоб дістатись до осі маятника, треба відкрутити ось оці пластикові накладки. Тут іде звичайна крестова викрутка. Але щоб дістатися ось до цього гвинтика, треба знімати гальмівну лапку. Ну, її треба знімати в будь-якому випадку, бо тут все треба буде перемастити. Але знімається вона тут дуже незручно, так як ось оцей болт, який стискує тримачі лапки, знаходиться дуже-дуже з маленьким зазором із самим маятником. Так що звичайний ось накидний ключик сюди не підійде. Треба доробляти такий подовжувач із карданчиком. Ого. Так, є таке діло. До речі, ось грамовочка змазки, але вона є. І навіть ось десь накидали. Ну, це така змазка, що буквально декілька глибоких калюж, і тут вже нічого не залишиться. Тепер є гарний доступ до ось цього гвинта.
Є один косяк ось в оцих шлангочках, армованих, гарних шлангочках, тим, що вони тоненькі. Ну, косяк. Косяком це так важко назвати, але в зв'язку з тим, що вони тоненькі, то ось оці, так би сказати, направляючі, які затискатися повинні у кліпси, що знаходяться на маятнику, вони не тримаються. І в зв'язку з цим ось сюди ось власники докидають постійно хомути, стяжечки. Тобто все воно тут перекошено. Це не за цього ж, це не тільки в цьому мотоциклі, це в усіх такого типу, це в усіх, де використовуються ось такі кліпси. В будь-якому випадку все рівненько зробили і поставили стяжечку, бо коли ця трубочка вискакує, вона попадає ось під цю частину, коли маятник ходить вверх-вниз, або ж заганяється в колесо і перетирається. Передивимось наявність змазки у направляючих супорта. Ага. Ага. Для того, щоб передивитись, треба знімати колодку. Да, треба зняти колодки. Бо ось якраз ось цим вушком і тримає вона всю цю пластину. О, суха. Аналогічно, вони сухі. Вивільняємо колодки. І тепер нам нічого не заважає зняти пластинку. Так. Тут у нас сухо, тут у нас <laughs> помазали верхівки самі. Ну, тобто, ось оця змазка, вона була тільки на верхівках. Там, де, по суті, вона і нафіг не треба. А отут її майже немає. Тобто всі якісь ось залишки чогось. По суті, воно все не змазане. У X-Trail, до речі, такі супорти ставлять на переднє колесо. У моделі 6C передбачені ось такі, як видно, тавотнички на рычагах. Їх ось три штучки. На першій частині, що йде від амортизатора, далі нижня частина і там ще в глибині є одна, яка змащує найнижчу. Вон вона знаходиться. Там вона виблискує. Ось.
Здавалося б, можна не знімати всю оцю байду, просто вкласти пістолет у тавотниці і змазати. Але це змажеться лише прогресія. А підшипники чи втулки маятника, що там знаходиться, так і залишаться без змазки. В будь-якому випадку для обслуговування маятника його треба знімати. Щоб не знімати головний циліндр, скористаємося ось таким угловим шестигранничком. Заганяємо його в болт. Далі до гайки йде ключик на 17. Ну і невеличкий такий тримач на пів метра. Далі все це діло відкручуємо. І виймаємо маятник. Так, перевіримо. Ось вже видно залишки ржі. Ага, ну, нічого дивного. Змазки знову напльовано. Ось уже пішло певне спрацювання. Підшипники сухі, як смерть. Ось беремо чистий палець. Він просто брудний. Ага. Так. Все. Дуже цікаво було зроблено. Ось ця трубочка. О боже. Коротше, що це так вийшло? Чому так виходить? Як бачимо, на трубочці є спрацювання. Справа в тому, що ця трубочка повинна бути посередині. Отак. А оці пальці повинні бути по бокам. Ось таким чином. Але як ми побачили, при вас все це я витягнув, то тут ось нема жодних спрацювань. А на самій трубочці є. Вона зі звичайного металу зроблена, а так як вона по діаметру дещо менше, вона ось хитається. Її збрило роликами. Так, ну що ж, от вам і не перебирай мотоцикли після таких особливих речей.